Ось що наробив дощ нам. Все теперь опять, все опять, опять мыть. <laughs> О, это з цього дерева все. Все це дуб. Дуб. Бачите, все з цього дуба. Так, ясно. Глянуть мои розы. Все нормально. Поливать не надо. Пошло дело. То у нас тут за вот этим деревом я переживаю. Оце ж воно, бачите, яке було чахло. Це воно було тут, ми пересадили сюди, а це принесли з іншого сада, щоб воно так росло по вот этой перголе. Ну, посмотрим. Все, теперь опять тут убирать. Ой. З цього боку також, бачите? Дерево з того боку, а у мене тут оце всі його вот эти почки, как они раскрываются, листочки. Ми після шашлику забули оці свої. Забули свої сидушки для стульев. Бачите? Ну, хай сохнуть. Ну і що, знов <laughs> мить вот это. А-а-а. Сьогодні холодно. Хотіла там попити каву, але ні, іду всередину. Завжди багато роботи. Завжди треба, оце переростає, його треба пересаджувати. Бачите? Садила його в пустий горщик, і тепер вони пішли. Тепер їх треба пересадити. Або оцей, або эти. Постоянно нужно, щоб воно все було это, брызгать. Вон, бачу, хтось його їсть. Ну, я вроде вже набризгала. Этих не має бути. Будуть скоро розочки у нас, скоро розочки. Так, моя кава. Я зробила каву, все, біжу пити каву. Тюльпаники у мене, дивіться, які тюльпани.